Всім привіт! Е, Сьогодні ми з вами поспілкуємося про дуже цікаву тему, як зазвичай, про е, залучення співвідповідача з приводу стягнення матеріальної шкоди при Д Т П, а також звільнення особи від кримінальної відповідальності е, при вчиненні Д Т П. Сьогодні ми з вами будемо розглядати постанову Касаційного кримінального суду Верховного суду, але перед тим, як ми почнемо, як зазвичай, постав лайк цьому відео, розмісти це відео репостом на своїй сторінці. Якщо в тебе є відповідні питання, задавай їх у коментарях, а також підписуйся на мою сторінку. І так, поїхали. Сьогодні, як я вже зазначив, ми будемо розглядати постанову Касаційного кримінального суду Касаційного кримінального суду від четвертого одинадцятого двадцять першого року, справа чотириста дев'яносто шість двадцять чотири сорок два вісімнадцять. За необхідності ви можете її знайти в реєстрі судових рішень, це не питання. Дивіться, ситуація в чому? Ну, це ми вже розглядали в попередніх відео. В попередніх відео ми розглядали вже двісті вісімдесят шосту Кримінального кодексу, це вчинення Д Т П з тілесними ушкодженнями, тілесними ушкодженнями середньої тяжкості. В даному випадку ми тут розгляд... Верховний суд розглядає стягнення матеріальної шкоди, а також звільнення від кримінальної відповідальності. Необхідно зазначити, що це дуже цікаве рішення з приводу того, що з приводу того, що в даному випадку були скасовані вирок, вирок першої інстанції, ну і відповідне рішення суду другої інстанції. Я бачу, що ти пишеш, я бачу, але я зараз в ефірі. Хочу зазначити, що Хочу зазначити, що Так, ми, ми зупинилися на тому, що було скасовано вирок першого, вирок суду першої інстанції та апеляція. На чому вони обґрунтовувалися? Необхідно зазначити, що ну, про обставини справи, що це у нас ну, Д Т П, було Д Т П, особа вчинила Д Т П і е, ну, наїхала на двох потерпілих. Е, відповідно, у нас зимою, я так розумію, була ожеледиця, да? Так, зараз зазначимо, коли вони наїхали, ну, по обставинам справи. Да, двадцять четвертого грудня дві тисячі сімнадцятого року було вчинення Д Т П, у зв'язку з гололеди, ну, з ожеледицею було здійснений наїзд на двох потерпілих. Необхідно зазначити, що цивільні позови потерпілих було задоволено частково, стягнуто з, ну, вже з обвинуваченої особи на користь першого потерпілого сто двадцять тисяч з урахуванням матеріальної шкоди та сто п'ятдесят тисяч гривень моральної шкоди. З другого потерпі... ну, на користь другого потерпілого було стягнено двадцять чотири тисячі гривень матеріальних збитків і сто п'ятдесят тисяч гривень відповідно моральної шкоди. Дії відбувалися, як я вже зазначив, двадцять четвертого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Водій марки ВАЗ наїхав на двох потерпілих і було зіткнення з автомобілем Рено Меган. Внаслідок чого дорожньо-транспортної пригоди пасажири автомобіля Рено Реген, особа, дві особи отримали тілесні ушкодження середньої тяжкості. Хочу також зазначити, що окремий такий нюанс, що особа під час надання пояснень повідомила про те, що автомобіль був застрахований, проте суд першої інстанції не залучив страхову компанію, що призвело до безпідставного збільшення обсягу відповідальності обвинуваченого щодо виплати завданих потерпілим збитків. Тобто суть в чому полягає? Тобто це ключове рішення, чого суд в частині, в час, ну, в частині цивільного позову в межах кримінальної справи скасував це рішення. Тому що, дивіться, якщо, якщо автомобіль застрахований, то в даному випадку, якщо потерпілі заявляють цивільний позов в межах кримінальної справи, то також співвідповідачем повинен бути Страховик, який, застро... ну, який здійснює страхові виплати по даному страховому автомобілю. Хочу зазначити, що ну, Верховний суд акцентує увагу, що позивач зобов'язаний додати до позовної заяви всі наявні у нього докази. Ну, це як е- обґрунтування, чому вони, ну, чому Верховний суд скасував рішення першої і другої інстанції. Також, ну, також необхідно зазначити, що окремо задовольняючи стягнення, стягнення коштів матеріальної і моральної шкоди, Верховний суд акцентував увагу, що рішення належним чином не, ну, рішення не не було е, наведено е, доказів та точного розрахунку сум, що підлягають стягнення, обґрунтовано, ну, тобто в рішенні вирок суду не було зазначено, з чого складається оці сто п'ятдесят тисяч і матеріальна шкода, хоча це повинно бути визначено відповідними доказами. Також, ну, це як підстава було скасов, ну, для скасування. Крім того, прослуховування звукозапису судового засідання від сьомого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року встановлено, що обвинувачений під час надання пояснень у справі повідомив суду про те, що автомобіль, який він керував, застрахований. У страховій компанії відомо про дорожньо-транспортну пригоду, страхова компанія виплачуватиме кошти після рішення суду. Ну, тобто це було зафіксовано в протоколі судового засідання, що досить важно, тому що ці обставини, бачите, лягли в підставу для скасування вироку, вироку суду. При цьому в матеріалах справи е, провадження наявна копія, також була копія страхового полісу цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, за яким автомобіль марки ВАЗ, який вчинив, ну, вчинив це Д Т П, на час події був застрахований в страховій компанії П З У «Україна». Тобто зазначений транспортний засіб страховик прийняв на, на страхування на випадок заподіяння шкоди третім особам під час Д Т П за його участю. Але в даному випадку необхідно зазначити, що потерпілі як в цій справі потерпілі як цивільні позивачі, вони визначають відповідачів по цій справі, але вони не зазначили співвідповідачем страхову компанію П З У «Україна», і відповідно суд скасував в цій частині рішення.
Так, йдемо далі. Необхідно зазначити, що статтею у нас одинадцять дев'яносто чотири Цивільного кодексу, ну це трішки така, ем, передбачено, що особа, яка застрахувала свою цивільну відповідальність у разі недостатньої страхової виплати для повного відшкодування завданої нею шкоди, зобов'язана сплатити потерпілому різницю між фактичним розміром шкоди і страховою виплатою, страховим відшкодуванням. Тобто, що це мається на увазі? Це мається на увазі, що в даному випадку, в даному випадку, дивіться, наприклад, страховий поліс у нас на сто тисяч, а завдана шкода на сто п'ятдесят. Тобто сто тисяч матеріальної шкоди повинен виплачувати страхова компанія, а оці п'ятдесят тисяч повинен виплачувати обвинувачувана особа. Ну, тобто це мається на увазі про це. Також необхідно зазначити, що за своєю природньою, ну, за своєю правовою природою оці страхові спори, вони, е, ну, є таке у нас поняття в юриспруденції, як деліктні відносини, що поєднує, тобто суть в тому, що страховик хоч і не завдав шкоди, але є, але є зобов'язаним суб'єктом перед потерпілим, якому він виплачує страхове відшкодування замість завданої шкоди у передбаченим законом про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Покладання, як, покладання обов'язку з відшкодування шкоди в межах страхового відшкодування страхувальника, який уклав відповідний договір страхування і сплачує страхові платежі, ну, е, ну, в даному випадку суперечить меті інституту страхування. Ну, тобто суть в чому? В тому, що дивіться, <laughs> якщо, наприклад, людина застрахувала машину, да, на наслідок Д Т П, і в даному випадку, коли розглядається в суді справа з приводу, з, з приводу стягнення матеріальної шкоди, і страховик не, не, не буде залучати, то це Верховний суд зазначив, що це взагалі суперечить меті самого інституту страхування. І, ну, і тому, відповідно, він був повинен бути е, залуч... ну, страхова компанія повинна в цій категорії справи повинна бути залучена обов'язково. Також е, е, необхідно, ну, як я вже зазначав, що страхове відшкодування здійснюється в межах суми відшкодування, ну, страхової суми, да, яка була зазначена в страховому договорі.
Ну і відповідно з цих підстав скасовано. Також з приводу звільнення від кримінальної відповідальності необхідно зазначити, що по певній категорії справ, якщо у разі вчинення кримінального проступку або невеликої тяжкості злочину, за який передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк не більше двох років, особа звільняється від кримінальної відповідальності, якщо з дня вчинення нею злочину і до дня набрання вироком законної сили минуло три роки. І це дуже цікаво, також Верховний суд, криміналь, Касаційний кримінальний суд Верховного суду, він скасував також навіть вирок суду з приводу того, у зв'язку з закінченням строків притягнення до кримінальної відповідальності. Необхідно зазначити, що це Верховний суд нам зазначає, що санкцію частини першої статті двісті вісімдесят шість, ну це по якому притягали до відповідальності, в редакції з вісімнадцятого року передбачено, що це відноситься до кримінальних проступків. Ну, що частина перша статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу відноситься до кримінальних проступків. Відповідно, в даному випадку кримінальне правопорушення було вчинено двадцять четвертого грудня дві тисячі сімнадцятого року, а під час перевірки матеріалів кримінального провадження колегії, колегія суддів установила, що станом на одинадцяте лютого дві тисячі двадцять першого року, тобто на день розгляду судом апеляційної інстанції кримінального провадження щодо правопорушення, минуло вже три роки. А отже, строк давності закінчився, на що не звернув уваги суд апеляційної інстанції. З цих підстав також було скасовано вирок суду по двісті вісімдесят шостій. Бачите, буває і таке. Необхідно зазначити, що, що жодних клопотань про звільнення обвинуваченого від кримінальної відповідальності через закінчення строків давності сторона захисту під час апеляційного перегляду не заявляла, а тому, на думку колегії суддів, особа підлягає звільненню від призначеного покарання на підставі передбачених, ну, нормами Кримінального кодексу. Ось так, бачите, буває і таке, що повністю е- і вирок, ну і поки статтю фактично особа була звільнена від кримінальної відповідальності, і також скасували е, матеріальну і моральну шкоду і передали на новий розгляд. Тому така цікава справа. Хочу зазначити, що ставте лайк. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях, я відповідаю. Розмісти це відео на своїй сторінці. А також підписуйся на мою сторінку, це спонукає мене для подальших відео. Всього найкращого, до нових зустрічей.